Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я доктора Толстікова. Сьогодні ми з вами поговоримо про яйця. І це чи не найпопулярніше питання, скільки яєць можна їсти щодня, і чи взагалі їх можна їсти щодня, і чи впливає якось це на розлади з боку серцево-судинної системи або рівень холестерину. Ну, давайте розбиратись, що таке яйце. Яйце складається з білка, тобто білої частини, в яку входить в основному це білок, всі амінокислоти, і тому білок яйця вважається, в принципі, еталоном, оскільки містить весь амінокислотний профіль. Ну і, звичайно, жовток. Жовток налічує в собі як і жирні кислоти, так і фосфоліпіди, лецитин, різні жиророзчинні вітаміни, незначній кількості вітамін Д, вітамін А, ну і так далі. І, звичайно, там є так само амінокислоти, білок, і при споживанні разом білка з жовтком, до речі, посилюється дія засвоєння всіх цих амінокислот. Тому краще вживати не окремо, як багато людей роблять, тому що не полюбляють жовток, а краще одразу разом. Що стосується всіх досліджень, які виходили стосовно яєць, вони є дійсно різні, але якщо ми будемо дивитися мета-аналізи, рандомізовані, контрольовані дослідження, які мають вищий ступінь доказовості, то всі вони свідчать про те, що яйця безпечні в щоденному споживанні і їсти їх можна щоденно по 2 яйця в день і не впливати на розвиток серцево-судинних захворювань, а навпаки, через те, що в жовтку міститься лецитин, вітамін В4, холін і інші жиророзчинні сполуки, вони зменшують запалення в судинах, вони профілактують розвиток атеросклерозу, змінюють ліпідограму в кращу сторону, тобто знижують рівень ліпопротеїдів низької щільності, ну і, звичайно, взагалі покращують інші функції, в першу чергу це розумова діяльність, когнітивна функція, пам'ять, бо наш мозок і взагалі нервова система дуже потребує цих речовин, які знаходяться в жовтку. Крім цього, в жовтку міститься зеаксантин, лютеїн та інші пігменти, які дають жовтий колір цьому продукту, і вони є антиоксидантами. В першу чергу вони захищають наше око від дисфункцій різноманітних, тобто наш зір, ну і знижують старіння, знижують розвиток катаракти, ну і так само вони зменшують перекисне окислення ліпідів, в принципі, в будь-якій клітині нашого організму. Тому ці пігменти жовтого кольору, вони є дуже корисними. Як ви бачите, насправді багато саме за те, щоб їсти яйця, саме з жовтком, ніж проти, щоб їх не їсти. Аргументи проти їх дуже мало. В першу чергу це стосується приготування яєць. Звичайно, їх краще не смажити, а краще відварювати або там запікати, робити, наприклад, яйце пашот або щось таке, що не контактує з високою температурою, не окислює холестерин і не додає додаткового жиру в організм людини. Тому яйця – це безпечна їжа, яйця – це корисна їжа, її можна вживати щоденно. Якщо ви з'їдаєте по 2, навіть 3 яйця в день і при цьому ви не маєте якихось вже проблем з серцево-судинною системою і з холестерином, ви не на статинах, при цьому ви ще контролюєте споживання насичених жирів за добу, і це дуже важлива ремарка. Яйця можна їсти щоденно. Як резюме можу сказати, що не проблема в самому яйці, а проблема в тому, яку кількість насиченого жиру за добу ви споживаєте, будь то з яйця або, наприклад, з молочних продуктів чи м'яса. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати запитання, що ще розібрати, і до зустрічі в наступних випусках.